Всеукраїнський форум національно-патріотичного виховання молоді організували в Тернополі. Головна спеціалістка департаменту шкільної освіти Міністерства освіти і науки України Олена Тяпка розповіла про зміни у викладанні предмету «Захист України у школах».
Вже розроблені програми і затверджені типові програми для підвищення кваліфікації вчителів, підготовлені тренери, які в Україні тепер будуть навчати педагогів, що викладають захист України. Виділено 1,75 мільярдів гривень для того, щоб оновити і програми, і повністю оновити підходи для предмету.
Про залучення ветеранів до викладання предмету «Захист України» розповів заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов. Він долучився до форуму через онлайн-зв'язок.
Для цього з Міністерством оборони ми напрацювали відповідну програму, і навчання вже пройшло 116 ветеранів, які вже працюють, отримали відповідний державний сертифікат і маємо позитивні відгуки від громад щодо продовження такого залучення.
У заході взяли участь представники громадських організацій, серед них Світлана Гаврих, заступниця голови Тернопільського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес». Вона розповіла про те, як її організація займається патріотичним вихованням.
Це український націоналізм, патріотичне виховання молоді шляхом вишкільних таборів, вишкільних заходів, так само громадсько-політичні акції, тобто ми включені в такі важливі процеси в країні, не стоїмо осторонь.
Під час форуму Тернопільський коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою організував виставку навчальних зразків зброї та дронів. Зокрема, показали 10 зразків сучасних безпілотників. Це не лише літальні, а й наземні, також підводні дистанційно керовані апарати, каже викладач коледжу Віктор.
Перед вами один із стандартних прикладів FPV-дрону, на який зараз найбільша увага, до яких найбільша увага, до яких усі звикли. Саме такі варіанти використовують наші військові. Якщо ми глянемо сюди, сама платформа, так, на якій знаходиться все, що ви бачите, розробка Тернополя, використовується або ж для доставки вантажів, або ж може використовуватись для евакуації наших поранених.
Ініціатор заходу – Тернопільська обласна військова адміністрація, розповів її голова В'ячеслав Негода.
Обговоримо питання досвіду, який ми маємо в тих чи інших навіть регіонах і громадах. Ну і найголовніше, на основі цього вибудуємо свій план таких, назвемо, заходів, наші програми регіональні, місцеві, стосовно нашого майбутнього, назвемо, знову ж таки, військово-патріотичного виховання.
Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини Тернопіль.